Дивіться, який білий. І Іріша, каже, знайшла ще одного. Оце так сьогодні. Розвідка теж така вдала сама, як і вчора. Дивіться, який. Зараз покажу ще один. Потім Іріша свій покаже. О! От такі білі гриби. До нашого третього. І Іріша несе ще один. Ану. О! Отак. Друзі, ще три білих побачив. І червоняка. Вже рюкзака зняв, щоб тут... Ну тут хащі такі. Участочок. Ой, супер. Дивіться, один. А. О. Один. Другий. Поруч третій. Ще 4 грибочка біленьких. До наших знахідок. 1 вересня 24-го року. Ми знову у горах. Далечко забралися. Приїхали 21 градус зараз. Тут така гірська дорога, далі вже не поїдемо, бо сюди їхали десь годину. Вітаю, друзі! Ось і наступила осінь. Більбоніс, де вся банда? Воно Марсик, а воно і Жека. Десь маму загубили. Вже пішла в розвідку. До речі, друзі, ми сьогодні також приїхали в розвідку. Бачите, теж гірська річка. Побачили, зупинилися тут. Тут собаки будуть гарно себе почувати. Але ж, повторюсь, 21 градус, вони що так, що так буде. Будуть добре себе почувати. О, ягода. Ну, солодко. Ну що, друзі, подивимося, що ми зможемо знайти в перший день осіннього сезону грибів. Ну, як завжди, все це побачите. Айда. Приїхали, далечко забралися. Ой, ну що в тебе? Є якісь знахідки? Дубовік? Ага, гарний. Бо ви ж бачили, з розвідкою ми були вчора. От, і гриб в основному росте біля річок, ось по таких схилах. Ми також сьогодні знаходимося не в Горганах, але десь на кілометрів 10, напевно, далі тих місць, де ми були вчора. Вчора, ох, є.
Та п'ють воду.
Водичка прозора, да? Така.
Ага. Пішли, Більба. Давай, вперед.
Більба, вперед! <laughs> Вирішили сьогодні не біля річки піти, а піти одразу вглуб ліса. А на зворотньому напрямку вже походимо вздовж річок. Да. Оце так прохолодно тут, да? О, повторюсь, 21 градус. Ну ось так. Тиша така сьогодні. Вітра взагалі нема. Трошечки хмарин є. О, переважно сонячно. Що там? Білий? Дивись, яка краса. Ой-ой-ой.
Ой, це ж така, що отруйна.
Та, тримай собак.
Більба, йди сюди.
Вона отруйна, бачите. Ну, не будемо її турбувати, нехай собі повзе. Ну, тому що тут волога, прохолодно, бачите, от і саламандра. Краса. Ну що, друзі, перший білий є. Зараз покажу. Ось він. У мосі. Красотун. Так, а ну-ка, звір. Геть. О! О, а він ручкою, бачите, показує. Показував. Ось туди. От там, де саламандра сховалася. Так, зараз подивимось, на який другий біленький. Ріша побачила. Десь тут. Ось так нас радує 1 вересня, перший день осіннього сезону грибів. Він ще, о, які, знов слимаки. Він ще не розпочався, осінній сезон грибів. Масово їх ще нема. Ну, по крайній мірі, в цих у горах, де ми їздимо. Але, бачите, ось такі красотуни нам зустрічаються. Голубінка. А ну, ні. Вже їй гаплик. Залишаємо в лісі і йдемо далі шукати гриби. Буквально 3 метри пройшов польський гриб. Гарний. Багато сьогодні зустрічаємо прямо з початку похіда їжовиків. Вони так, то поодиноко, то по 2-3 штучки. Ось ще один.
А що це за звук такий був? Що за звук такий був? А, Марсик з Жекою грається. Таке враження, що якийсь звір рикнув. Голубінка ще. Ну теж, напевно, гаплик їй. Поїдена. Воно. Ну, з'їли її. Бачите, ну що тут. Так-то ніжка тверда. Нехай залишається, нехай доїдають її. Воно ще їжовики. Ух, і багато тут їх. Я багато разів казав, що це їстівний гриб. Ну, але на любителя. Начебто дальній родич лисички, але не впевнений. А гарний ліс тут, да? Мох всюди. І так відносно ровно. Хоча ми високо зібралися і далечко. А буквально скільки ми не доїхали десь кілометрів 5, да? Було десь 28 градусів, 29. Ось так, а буквально так за 10 хвилин проїхали і температура до 21 впала. А це у нас, напевно, чесночник. Так, чесночник. Такий запах чеснику. А, як спеція, ну то супер. Голубінка. А ні, хробочлива. Теж, до речі, багато їх зустрічаємо, але всі вони або хробочливі, або поїдені. А де ви є? Іриш? Ого, десь метрів 50. Зараз підемо в її сторону, так, щоб більш-менш неподалеку бути друг від друга. Дивись, який я тобі осінній букет <laughs> знайшов.
Да.
А, чесник, да? Та, ти що? Достатньо одного грибочка на страву і такий запах.
Угу. Ніякого чеснику не треба.
Ну, носиться. Друзі, а у нас лисичка. І гарна така, да?
Ага, вон, ось. Подивитися, може, тут ще є десь.
Ну да. І це аметистова, да? Да.
Ще лисичка. А?
Ще лисичка.
Ну. Байка.
Угу.
Собаки травичку жують. Ліс трошки змінюється.
Ну то не білий.
Не знаю, зараз подивимось. Бачите, тут все зелене, а тут як обрізало. А воно лисичка, воно ще одна там. Ага. Голубінка. Ну, на перший вигляд гарна, але <laughs> знову хробочлива. Не білий? Поруч ще росте. Ох, тут і чесночників багато. Бачите, один, другий, третій, четвертий. Воно п'ятий. Але ми собі вже взяли, нам багато не треба. Що там в тебе? О, який гарний польський гриб. Та-да-да, бачу. Ще одна голубінка і також звідси бачу, що поїдена.
Їжевиков дуже багато.
Да, а я вже казав, що їжовиків
Тут прям
тут можна 2-3 кошики зібрати. Іріша говорить, може тобі треба по правій стороні, я по лівій.
яка гарна.
І ми побачили отам, де Жека, таке дерево здоровенне. І під ним лисичка.
І дуже багато.
Досить багато. Да. Так що я піду.
Ну, йди на той бік.
Ну, ух ти.
Якщо щось по моєму боку побачиш, кричи.
А воно лисичка вже бачу, кричу. Чи ні?
Ні, ти
Ні, їжовик. А, до речі, то теж можуть бути їжовики. Ну, зараз подивимось. Так, як тут не підіймешся тут.
більш яскравий.
Ну. О. Зараз подивимось. Та, Іріша, це лисичка.
Я ж кажу, в них колір такий більш яскравий, ніж їжовика.
Та-да-да. Воно вона йде ще внизу.
Позбираємо.
Да, вона така гарна.
Угу. Якщо гарно, то бери. Бо в мене щось сьогодні попадається або хробочлива, або поїдена. Так, а там її як зібрати? Ну це, напевно,
Така маленька, така
знизу.
дуже грабочлива.
Бо тут я не доберусь до неї. Будемо збирати її знизу. <clears throat> Воно вона ще йде. Отак. Ух ти! Тут така гліна під ногами. Гарна така лисичка. Опа! Іріша тільки що білого знайшла. Ну, по той стороні. Але гаплик йому. Вже храбочливий і стух. О, як бачите, з одного місця скільки лисички. Зараз знову підемусь на цей схильчик, ярочок. Та ні, щось тут інший ліс. Там бачите, як мох є. Ну, трошки подивлюсь, потім перейду. Дійшов до такого місця, бачите, от вздовж цього ярочка йшов. А тут ще один спуск до води і, напевно, там лисичка. Ну, зараз подивимось, але як тут зійти вниз, не знаю. Ух ти, так. Ох, якщо я помилився, то потім ще й підійматися без лисички. Так. Тут оцю... Ага, може їжовик, а ну. Да, їжовик. Да, їжовичок. Затягнув ти мене в цей яр. Там воно ще, ну так само, їжовики. А оце лисичка. Це вже точно.
А де ви є? Ага. Внизу. Дійшов до Іріші, а Іріша тут пройшла. Ну от дивись. Підійди, ну так я по інший кут, розумієш? Понятно, що ти не будеш. Ще підійди, ще підійди.
Ого.
Ага. Ось так. Да, собакини? Так, зараз кошика візьму. Позбираємо. А в тебе нічого більше, да? По білих маю на увазі.
Нема нічого.
І ти дивись, тут виключно аметистова лисичка. Ну, є, звичайно, але переважно аметистова. О, як.
Марсик.
Марсик, це не тобі. А, ти можеш їх чекати, Рішпак. Поки. То тут дишить, а? Марсик, не розчави. А вже не вистачає руки зараз. Ще там є.
Угу. А он ще.
Де?
Біля кошика.
Угу. Так. Ну гарно, да, лисичка?
Ага.
А це що у нас? О, пам'ятаєш, Іріша, нам колись казали його назву.
Угу.
Але я не пам'ятаю, друзі. І не пам'ятаю, їстівний він чи умовно їстівний, не знаю. Ну, білочки їли. В будь-якому випадку він такий м'який, впевнений, хребочливий. Залишаємо його у лісі. Але цікавий такий колір гриба. І під шляпкою, бачите, і ніжка.
Зараз ми спустилися ще нижче, тому що практично всю лисичку і білий ми знайшли от спочатку цього схила. Там, де та лісова дорога, чи що це. Вище підіймалися, нічого взагалі. Ну, подивимось, що тут. Спустилися до самої річки, а тут по схилах є лисичка. От, є жувіки. Ось ще лисичка. О, бачите, друзі, білий. Але вже згнив. От так. А тут, а де голубінка тут поруч? О! Ану. О, яка гарна. Візьмемо. Бач, спустилась, тут білий. Не важливо, що погане вже. Важливо, що є. Теж голубінка. Така молода. Ну так. Не знаю чому, друзі, але в цьому році в горах от практично весь гриб, що ми збираємо, десь з краєчку ліса або біля річок. Ну, знов таки, біля річок, але з краєчку ліса. Трошки вище підіймаємось, нема. Ну, по тих місцях, що ми ходимо. Не знаю чому. Хто там?
Ну, це як він?
Зараз підійду.
Бараняча голова.
Бараняча голова чи оленячі рожки?
Ні. Дивись.
Ага.
Ні, це не оленяча рожка.
Ось так. Знов з краєчку ліса. А це у нас гордо і одиноко стоїть опеньок. Опеньок один. Бачиш? Дивися, який здоровенний біляк був. Але поруч ми побачили два таких красотуна. Зараз покажу. Все ж таки, друзі, ми на даремно спустились. Бачите, який білий. А? А ну. О! В который раз, друзі, убеждаємось, що біля от таких мухоморів здорових ростуть білі гриби. Дивіться, який білий. І Іріша, каже, знайшла ще одного. Оце так сьогодні. Розвідка теж така вдала сама, як і вчора. Дивіться, який. Зараз покажу ще один. Потім Іріша свій покаже. О!
От такі білі гриби. До нашого третього. І Іріша несе ще один. Ану. О. Отак. А поруч з цими білими, бачите, ще й рижиків знайшли. Ох, яка ніжка плотна. А, надломив. Ну нічого. О, де він там? Ось так. Тільки хотів брати в руки і цей до кошика нести. Дивіться, що Іріша знайшла ще. Ще два білих. <laughs> Оце так містечко ми знайшли тут, а? Оце так так. Це точно оце так так, да? <laughs> Друзі, ще три білих побачив. І червоняка. Вже рюкзака зняв, щоб тут... Ну тут хащі це такі. Участочок. Ой, супер. Дивіться, один. А. О. Зараз покажу червоняка. Де він тут? Ось він. А далі я помітив ще два мухомора червоних. І біля них, ну, то класика. Білі гриби. Це мухомор. А тут білі. О. Один. Другий. Поруч третій. Ще 4 грибочка біленьких. До наших знахідок. О, як. Ось така у нас сьогодні прогулянка. Друзі, подивився на годинник, вже 5:30. А нам тільки до траси. Ну, годину точно, а потім ще 1,5 години додому. Тому вимушений збиратися да їхати додому. Зараз покажу наш сьогоднішній грибний улов. Ось бачите, для розвідки, ну то просто супер. Біленькі є, лисичка є, рижики є, голубінка є. Є чесночник, там ще є. Понизу він, ну дуже гарно. Червоняк є, польські є гриби. Гарно. Оце так сьогодні нам пощастило. Скоріш за все, завтра сюди і поїдемо. Головне, щоб був час. Трошки раніше вийдемо, ми вже знаємо, куди тут їхати. Так що все, друзі, треба їхати додому. З вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.